Всім привіт! З поверненням до Altrady. І сьогодні ми поговоримо про одну з найкорисніших функцій в трейдингу і загалом в нашій платформі, а саме Paper Trading, або, як його ще називають, демо-трейдинг. Отож, чому ця функція важлива, як це працює і о, як налаштувати Paper Trading аккаунт саме в Altrady. Для цього ми повинні е, знайти секцію налаштувань і натиснути ось на цю кнопку в розділі Exchanges Devices. Як ми бачимо, в мене вже є декілька paper аккаунтів, paper trading аккаунтів, але давайте створимо новий. Нажимаємо на клавішу плюс Paper Trading і створюємо Paper Trading аккаунт на будь-які з платформ. Давайте виберемо KuCoin, наприклад, і назвемо його, ну хай буде так, так, так як воно є, так, Q, KuCoin Paper два. Натискаємо Save. І, відповідно, у нас утворився створений новий KuCoin Paper Trading аккаунт. Заходимо на трейдинг термінал. І в розділі аккаунти, так, ми можемо вибрати наш новостворений, так, KuCoin аккаунт. Що ми можемо бачити? В першу чергу звертаємо увагу на те, що у нас з'явилося десять тисяч U S D T на рахунку, так, які ми, відповідно, звичайно ж, можемо використати. Але важливою функцією є те, що ми можемо змінювати наш баланс. Так? Тобто, якщо нам, наприклад, потрібно, умовно кажучи, двадцять тисяч U S D T і десять ефірів, так, ми можемо ці баланси змінити. І як бачимо, ми маємо на нашому аккаунті, так, змінені складові. А також ми можемо, звичайно, вибрати купу різних монет, так, і е, змінити там також е, кількість, кількість монет. Ну, це залежить від того чарту, який ви е, вибираєте саме для трейдингу. А, відповідно, що може зробити далі Paper Trading саме для вас? Так, коли е, трейдер починає свою торгівлю, завжди е, це є небезпечно, тому що е, є велика ймовірність втрати, так, своїх коштів е, через недосвідченість і так далі. Саме для цього приходить і Paper Trading. Так? Давайте розберемо, як, наприклад, це буде працювати. Ну, умовно кажучи, візьмемо якусь, давайте ось тут натиснемо функцію бектесту, так, яку ми відповідно розібрали в минулих, скажімо так, минулому нашому відео. А, так, звичайно, у нас неактивований віджит. Тепер натискаємо бектест. Ми можемо створити навіть якусь рандомну дату, так, взяти. Тобто, як ми бачимо тут, да, клавіша Random Bar. Давайте натискаємо Create.
Хорошо, що ми бачимо? Ми бачимо ціну, ми бачимо наш чарт, так, і відповідно ми можемо починати. Тут у нас вся інформація, да, ми можемо починати відповідно наш трейдинг. Так? Давайте почнемо з того, що ми можемо просто зайти в позицію, так, наприклад, на п'ятдесят відсотків по лімітній ціні. Ми можемо виставити take profit, stop loss і спробувати подивитися, як відпрацює наша перша позиція і які зміни на нашому аккаунті відбудуться. Так, тобто ми, скажімо так, спробуємо найпростішим методом. Да, це, звичайно, smart trading, smart позиція. Натискаємо Place Order, ми можемо бачити всі деталі, які тут у нас є, і натискаємо Confirm. Чудово. Тепер за допомогою функції бектесту ми можемо побачити, як е, спрацює наша угода, і подивимося на зміни по балансу. В першу чергу, звичайно, ми можемо побачити, що у нас тут стало п'ять тисяч ю ес ді, так, ну, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість ю ес ді ти і два і три ефіра. А тепер, відповідно, дивимося, що відбудеться з нашою позицією. Так, ми бачимо заход, вхід в позицію, точніше. Ціна, відповідно, коливається, і е, ми бачимо лінію також break-even, так, тобто це лінія е, без збитку. Так. Е, як бачимо, ціна в такому доволі сильному ренжі, так, як це називають, або е, такий боковик, іншими словами, е, і ціна близиться до стоп-лосу, але нас ще по стоп-лосу не вибиває. Так, ми можемо бачити в реальному часі, як змінюється е, відповідно наш пі ен ел, так, тобто це або прибуток, або збиток. А, так, ціна досі рухається в такому доволі сильному ренджі. Давайте трошки зменшимо. Чудово. Так. Хорошо. А, ми отримали take profit. Так, ми отримали take profit, тобто, давайте подивимося ще раз. Ми зайшли в позицію ось тут і вийшли з позиції тут. Тобто ми отримали сто п'ятдесят доларів чистого прибутку. сто п'ятдесят вісім, якщо бути точним, так? Тому що у нас... А, сто п'ятдесят один навіть, да? Тому що це, це в доларах, а це в ю ес ді ти, ціна трішки відрізняється. Важливим фактором є те, що е, починаючі трейдери, так, можуть бачити, і навіть досвідчені трейдери, е, можуть бачити, як працюють їхні стратегії за допомогою саме paper trading і бектестинга, так, відповідно, тому що за допомогою бектестинга ми можемо повертатися в минуле, грубо кажучи, так, в минуле тих, ну, тих чи інших монет, які ми виберемо, так, і дивитися, як графік змінювався, відслідковувати свої певні стратегії. Також можемо додати, що Це одна із функцій, так? Але якщо ми, наприклад, хочемо, давайте проведемо якусь трендову лінію, так? Ну, щось типу такого. Зможемо додати, відповідно, сповіщення до тієї чи іншої ціни, так? Тобто ми можемо, наприклад, на ось цю нашу трендову лінію зараз додати відповідно сповіщення. Так, ми можемо бачити, тут утворився такий значок дзвіночка. І давайте подивимося, як це спрацює. Дивіться, тепер ось в цьому, зараз трошки детальніше це покажемо. Ось тут ми отримали наше сповіщення, так? Тобто на наш мобільний телефон, якщо в нас є підключена функція Altrady, да, і на відповідну пошту прийде сповіщення, що ціна перетнула дану лінію. Так? Або це також може бути не трендова лінія, а якась лінія підтримки там, і так далі, да? Підтримки, опору. Тому це все, звичайно, індивідуально, хто, хто як виставить. Але суть в тому, що е, все те, що є в реальному трейдингу, все те є і в paper трейдингу. Тому це е, дуже зручно. Так, давайте ми це видалимо. Е, також важливим є те, що ми можемо заходити в шорт-позицію, незважаючи на те, що це у нас іде спотова торгівля, так, так як ми можемо змінювати наш баланс, ми також можемо заходити в спотові, в шортові позиції. Давайте, наприклад, зробимо це за допомогою ladder order. Ladder order – це коли ми виставляємо, наприклад, ми виставили п'ять, так, тобто п'ять послідовно однакових ордерів. Так, ми можемо їх виставити в різних варіаціях. Так, ми можемо їх виставити так, ми можемо тут змінити на експон-, на експоненційну, на Fibonacci, да, і так далі. І на лінійну. Давайте залишимось на лінійній. Спробуємо виставити take profit. Давайте якось зробимо отак. Спробуємо виставити take profit і stop loss. І подивимося, як це відпрацює. Знову таки, вся інформація у нас є тут. І за допомогою бектестингу ми знову таки зможемо так подивитися, як це буде працювати. Так, ми отримуємо все нові і нові, відповідно, наші ордери. І нас вибиває по стоп-лосу. Так, як ми бачимо, ми отримуємо стоп-лосс, і у нас стає менша кількість ефірів. Так? Знову таки, Paper Trading нічим не відрізняється від реального трейдингу. Відрізняється тільки тим, що ви не втрачаєте свої кошти. І це є дуже важливим фактором для саме починаючих трейдерів. Для більш досвідчених трейдерів це є дуже гарною, дуже гарною можливістю, відповідно, протестувати нові стратегії, так, спробувати подивитися, де є помилки, де є, відповідно, якісь закономірності і так далі. Підписуйтесь на Altrady. Далі буде цікавіше і більше різних цікавих функцій, які може запропонувати ця чудова платформа.